Час новин марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Знову неспокійна ніч видалася для столиці. Росіяни атакували Київ безпілотниками. Відомо про падіння уламків на кількох локаціях. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Зокрема, на проїжджу частину в Шевченківському районі. Там пошкоджено тролейбусну мережу. Ще один безпілотник вибухнув в Солом'янському районі. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Напередодні ж ввечері внаслідок ворожого удару та падіння уламків збитого безпілотника у Бориспільському районі на Київщині було травмовано людину. 60-річного чоловіка з пораненнями поперека госпіталізували до лікарні. Офіційну інформацію про наслідки нічної атаки очікуємо від нашого командування повітряних сил. Ну а ми нагадуємо, що «Факти та вікна» продовжують збір на потреби новоствореної 147-ї артилерійської бригади ДШВ. А саме на комплекс звукової розвідки під назвою «Барак-2». Він безпомилково визначає, де стоїть ворожа гармата або міномет за звуком. Це допоможе покращити якість контрбатарейної боротьби. Ціна барака 2,5 мільйони гривень, але його відсутність може коштувати значно більше життя наших воїнів. Тож просимо доєднатися до збору за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Він буде впродовж всього нашого сьогоднішнього ефіру. Долучайтеся, кожна гривня важлива. Ну а далі неймовірна історія порятунку. Жителька Покровська на 9-му місяці вагітності успішно виїхала зі смертельно небезпечного міста велосипедом. Її історію розповіли бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Вони наглядали за жінкою під час евакуації вкрай ризикованим маршрутом, який пролягав голими полями без можливості сховатися під деревами або кущами у супроводі ворожих FPV-дронів. Більше про це в сюжеті Олега Ендриксона.
Сама на велосипеді, з речами, з документами.
А ще з дитиною під серцем. Так виглядала евакуація з Покровська для місцевої жительки Анни.
Пані Аня поїхала максимально таким ризикованим маршрутом.
Супроводжувати жінку взялися бійці 25-ї бригади.
І це просто голе поле, дорога через голе поле. З одного краю вулиця, яка закінчилась з усіма деревами, кущами, всім, що тільки можна було. І так само по той бік, тобто десь отам воно лишилось. Було два переживання. Перше, як я сказав, це щоб не прийшлось пологи приймати вже по дорозі. По-друге, щоб дойти спокійно, безпечно.
Втім, безпечно виходити з Покровська нині нереально.
Ми йдемо і ми просто всі дружно чуємо, як з одного із напрямків полів летить FPV, плюс до цього ще одна висить просто в небі і просто зависла.
Та для Анни все обійшлося. Ворожі FPV полетіли атакувати інші цілі, теж цивільні.
Їхав цивільний на велику.
Вона ціла з нього.
Можливо, я на цьому песимізмі трошки, але з думкою вірою про те, що Боженька нас виведе, все добре буде. Но пані Анна і її розкази по дорозі, як вона розмінірувала FPV-шки біля свого підвалу, піднімала нам бойовий настрій всю дорогу просто. У нас тільки привал, що пані Анна пару розказів нам дала, ми фу-фу, все, ребят.
Стан її задовільний, абсолютно нормально.
Задаю. Який в неї місяць вагітності?
Ну, вже вона, з її слів, то 20 числа її рожать.
Олег Хендриксон, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Близько чотирьох десятків осель потрощено лише за останні кілька днів в селі Інгулець, що на правобережжі Херсонщини. Як повідомляє обласна влада, впродовж 3 днів російська авіація взялася скидати бомби просто на житлові будинки.
Вся синяя, вся черная, и руки, и ноги, и вообще. А тут осколок залетел. Ось спальня, де ми спали. Так от все, це вже вчора. Вже бачите, пішов дощ, вже ось його, буквально ось його. І от
Це в момент прильоту ви тут знаходились?
на дворі.
На вулиці вони встигли лягти.
Да. І бігли, чоловік не встиг, упав біля забору, подкинула, грохнула. И весь гараж упав, стенка полностью завалилась на нас, и крыша на наш был. Еле вытянули оттуда, сознание потеряла.
Через посилення російських бомбардувань жителі почали залишати свої домівки. Від моменту перших авіаударів з Інгульця вже виїхали близько двох сотень людей. Серед них більш як 70 дітей і майже чотири десятки пенсіонерів. Дев'ятеро неповнолітніх досі залишаються в Інгулецькому старостаті. Батьків шістьох з них вдалося вмовити евакуювати дітей найближчими днями. Водночас сім'ї ще трьох їхати з села категорично відмовляються. Жителів Інгульця вивозять до родичів в безпечні громади. Тим, кому нікуди їхати, пропонують оселитися в модульних містечках, де, за словами обласної влади, є усі комфортні умови. Мирним жителям, які потребують медичної допомоги, надають місця в лікарнях. А на Дніпропетровщині ще у 18 населених пунктах оголосили примусову евакуацію. Збирати речі радять жителям Покровського району, що на Синельниківщині. Особлива увага до родини з дітьми, їх там ще залишається щонайменше 1300. Що на ці застереження кажуть місцеві, розкаже Анастасія Вільхова. Вона побувала в одному з таких сіл.
Покровська громада, село Левадне. Тут до лінії фронту, за даними мапи Діпстейт, залишається понад 25 кілометрів. Днями звідси та ще з 17 прилеглих сіл оголосили евакуацію родин з дітьми. Йдеться про 1300 неповнолітніх із Синельниківщини. Та попри всі офіційні попередження, Левадне живе звичним життям. Люди не поспішають залишати домівки.
А що, куди тікати? Так нас ждуть кругом, страшно. Центр робить Покровка, все робиш.
І АТБ, і ми вчора були, все робить. І базар робить, і банки обоє роблять.
Однак дедалі частіше у розмовах місцевих звучить слово «евакуація». Люди зізнаються, жити тут страшно, проте грошей, аби виїхати, бракує.
3 тисячі пенсії, куди далеко заїдеш. На лікування треба два рази в рік лягати, прокапуватися. Тяга до свого. Хотілося б тут і померти. Дуже больно все бросати, те, що було нажито. Я сам ветлікарем проробив. Планував тут доживати, а як воно буде, ніхто цього не знає.
Інші ж кажуть, не готові вдруге залишати свій дім. 89-річна Тетяна Григорівна пригадує, 2 роки тому вже тікала від обстрілів із Запорізької області. Тепер війна наздогнала її і в новій домівці.
Поки залишаємось тут, а думаємо ж, може ж воно кончиться, та додому ж поїдемо. Я дуже хочу додому, дуже хочу додому. Того що не хочеться вмирати тут, хочеться вмерти вдома.
Утім, аргументи в людей різні, навіть такі, що виїжджати не будуть, бо зараз сезон огірків, адже їх продають і завдяки цьому живуть.
Огірок, займаємося ж хазяйством. І корову ще держимо, навіть не продали.
У Левадному залишаються і родини з дітьми. Пані Ганна, продавчиня в місцевій крамниці, каже, не готова кудись тікати, навіть попри те, що із нею двоє синів, молодшому 10. Жінка зізнається, хоч і страшно, але поки що тримається за рідне село.
Ну как, пока все живут здесь. <laughs> Пока еще, ну как, собираются выезжать, нас же заставляют. Пока еще все тут. Пока с детьми только заставляют выезжать. Ну, все надеются, что ничего не дойдет. Сказали, будет принудительная эвакуация, тогда поедем. Пока будем сидеть. Ну, во-первых, некуда, это надо искать где-то, и все забито уже как бы. И, во-вторых, не за что.
Нині оголошена примусова евакуація родини з дітьми. Таких у районі ще понад 1300. Вперше на Синельниківщині такий захід запровадили у квітні 2025 року через постійні ворожі атаки. Відтоді з прифронтових громад вже вивезли понад 3300 дітей, аби зберегти їхнє життя та здоров'я. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Далекобійні безпілотники СБУ долетіли аж до Башкортостану. Їм вдалося подолати 1400 кілометрів. Як повідомили наші джерела у Службі безпеки, сталеві пташки вдало доставили дронові санкції на підприємство «Газпром Нафтохім Салават». Це один із найбільших у РФ нафтопереробних і нафтохімічних заводів. За попередньою інформацією, далекобійним дронам вдалося вразити серце підприємства. Йдеться про обладнання для первинної переробки сирої нафти. Саме ця установка спершу очищає нафту від води та солей, а потім перетворює її на бензин, дизель, газ і мазут. Після дронового нальоту на підприємстві спалахнула масштабна пожежа. Ушкодження нафтопереробного заводу підтвердила і місцева влада Башкортостану.
Підполковника юстиції Міноборони підозрюють в організації схеми незаконного переправляння чоловіків через кордон. Згідно з даними Офісу генпрокурора, за 12 тисяч доларів посадовець Міноборони обіцяв доправити військовозобов'язаного в одного з країн ЄС. Для цього підполковник розробив докладний план і маршрут незаконного перетину держрубежу, а ще проконсультував так званого клієнта, як діяти на кордоні. Далі підозрюваний планував доставку військовозобов'язаного до точки перетину. Втім, під час одержання грошей у Києві його затримали правоохоронці. Також з'ясувалося, що підполковник пропонував і інші послуги, зокрема за винагороду 4,5 тисячі доларів. Обіцяв військовозобов'язаному допомогти зі зняттям його з розшуку в ТЦК. Після цього ще мав посприяти з фіктивною відсрочкою від мобілізації у зв'язку з доглядом за дружиною з інвалідністю. У майбутньому це могло стати підставою для незаконного виїзду за кордон. Викритому посадовцю вже повідомлено про підозру. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Дональд Трамп на спільній прес-конференції з британським прем'єром Кіром Стармером заявив, що Путін підвів його у питанні завершення війни в Україні. Президент США висловив розчарування тим, що російсько-українська війна досі триває, однак пообіцяв врегулювати конфлікт. А ще хороші новини найближчим часом. Про останній день державного візиту Трампа до особливого партнера США Британії розкаже Олександр Мужичук.
Дональд Трамп завершив свій другий офіційний візит до Великої Британії. Під час підсумкової прес-конференції з британським прем'єром Кіром Стармером американський президент заявив, що відчуває себе зобов'язаним врегулювати війну в Україні, і висловив сподівання, що незабаром будуть добрі новини щодо цього.
Well, he has let me down.
Путін підвів мене. Я маю на увазі, він вбиває багато, він втрачає більше людей, ніж вбиває. Я маю на увазі, чесно кажучи, російські солдати гинуть частіше за українських. Але так, Путін мене підвів. Мені не подобається бачити смерть. Однак це не впливає на Сполучені Штати. У нас є інші завдання. Головне не опинитися у світовій війні через це. Цього ніколи не трапилося б, якби я був президентом.
To move. So we have to ramp that pressure up.
Нам потрібно посилити тиск на Путіна. Думаю, важливо вести цю розмову у контексті подій останніх тижнів. Ми бачили руйнування та бомбардування будівлі Британської ради у Києві. Це цілі, які до недавнього часу не атакувалися. Британська рада, посольство Євросоюзу, будівля Кабінету міністрів України зазнали ударів. Вважалося, що ці об'єкти не будуть атаковані, а потім вторгнення російських дронів до Польщі минулого тижня. І якщо скласти все це разом, то можна побачити або рішучість, або нерозсудливість Путіна. І саме тому це не є діями тієї особи, що хоче миру.
За словами Трампа, з огляду на зобов'язання НАТО витрачати 5% свого ВВП на оборону, що були узгоджені на саміті у червні, він вважав, що війну в Україні буде легко завершити. Але та війна, зупинку якої Трамп вважав найпростішим завданням через його так звані гарні відносини з Путіним, виявилася найважчою з семи конфліктів, які буцімто врегулював Трамп.
Ukraine will get done.
Конфлікт в Україні має бути зупинений, але на війні ніколи не знаєш, як підуть справи.
You never know different thing. Things happen that are very opposite of what you thought.
Думаєш, що тобі буде легко, але трапляються зовсім протилежні речі.
You thought you were going to have an easy time.
Трамп вкотре повторив свою тезу, що Путін напав на Україну через неповагу до попереднього керівництва Сполучених Штатів. Мовляв, це стало наслідком хаотичного виведення Джо Байденом американських військ з Афганістану.
The business leaders, the biggest in the world, some are in this room.
Через це, на думку Трампа, США втратили одну з найбільших авіабаз у світі – Баграм, яку президент США хоче повернути знову.
We gave it to them for nothing.
Ми віддали її їм задарма. До речі, ми намагаємося її повернути. Ось вам і гаряча новина. Оскільки їм від нас щось потрібне, ми хочемо повернути цю базу. Але одна з причин, з якої ми хочемо повернути цю базу, полягає в тому, що вона розташована за годину їзди від місця, де Китай виробляє свою ядерну зброю.
Трампа запитали, чи не наблизився час для санкцій проти Росії з огляду на те, як поводився Путін після зустрічі на Алясці, і неодноразові заяви самого Трампа, що він розчарований кремлівським тираном. У відповідь президент США заявив, що якщо ціна на нафту знизиться, Росія просто вгамується, і знову звинуватив деякі європейські країни у купівлі російської нафти.
Just as
При цьому він не згадав той факт, що нині найбільшими покупцями у Європі є Угорщина та Словаччина, лідери яких наголошують на особливій близькості до Трампа. Очільник Білого дому нагадав, що попередив Індію і Китай, що буде вживати рішучих заходів, якщо вони продовжать купувати російські енергоносії, та додав, що зниженню світових цін має посприяти ініційоване ним збільшення видобутку у США. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.